Мистецтво маленьких кроків. Це та фраза, якою я живу останні місяці. Я почула її давним-давно, але просто раніше вона якось у мене так, ну, який сенс робити хоча б маленький півкрочок, якщо от, от я не, не завтра не прокинуся от тою, якою я хочу бути. Але, по суті, маленькі кроки кшталтують і гартують тебе. Е, давним-давно, бо це минуло багато часу, коли я переживала якісь свої ситуації, я розуміла, що я сама якби не вивожу, але я сама себе критикувала, через що невже ти настільки слаба, що ти не можеш дати раду самі, сама порадити собі ситуаціям, які у тебе складаються. Я дуже довго відкладала похід до психолога, бо я вважала, що це якось, ну, зараз всі там ходять, типу, що воно мені такого скаже. Ну і по суті, як я ходила, якби мені не сказали нічого аж такого неймовірного, такого якогось відкриття, але сама суть, що ти йдеш туди вже, от не знаю, ти робиш якісь, от, щось нетипове для тебе. Це уже маленька перемога. Кожна дія, яка для тебе не щоденна, яка для тебе взагалі з ряда вон виходящого щось, ну якби те, що ти ніколи не робила, і ти вважаєш, що це ніби якийсь твій мінус, що ти якби якусь дала і даєш слабинку, не знаю, от, ну якби то саме піти комусь виговоритися, якщо ти завжди закривалася в собі, або навпаки, якщо ти завжди закривалася в собі, а ти вже хочеш це перестати робити, от не знаю, помовчати. Навіть той саме банально психолог. Це не про слабкість. Вести себе інакше, якщо тобі це йде на користь, це про твою силу навпаки. І на цей раз я вирішила, що добре, я піду до, до того психолога, просто щоб, ну от, з, меди... з медичної якоїсь там лікарської точки зору мені сказали про те, як я себе там, чому я така і що я, певно, роблю якось не так. І, по суті, я не можу сказати, мені, до речі, перша психологиня сподобалася більше, бо вона, в неї була якась структура, вона прийшла і сказала, або ти говориш мені, з чим ти приходиш до мене зараз, ну, бо сьогодні з якими емоціями, чи ми йдемо по якому-то там то плану, я тебе дізнаюсь краще, і тоді якось ми тобі щось можемо сказати. А це просто я така прийшла, така мовчим, така, ну ладно, блядь, почну говорити, а чо, а чо ні, ну якби почнемо пиздіти. Ну і, можливо, це не було так структурно, як би хотіла, але якийсь от момент вона мені сказала, наприклад, навіть от беремо саму банальну тему відносно, бо всі, всі ними страждають, а, а всі там туди все одно впадають. Навіть я так само, як я говорю, що типу, фу, мені вже ця тема не нужна, але все одно якби впадає щось. І я завжди вважала, що от якщо я не покажу свою якусь зацікавленість, не напишу там перше, не запрошу або ще щось, ну ясно, що не прямо з самого початку, а просто в процесі того, то от мене вже втратять. Якби в плані побачу мою незацікавленість, вони такі, фу, та, та вона взагалі ніяк. А якщо навіть... А тут я до мене доходить. От якщо реально, от ти, не знаю, не проявляєш дуже великої зацікавленості в хлопцю, да?
Бо ти зайнята своїм життям, бо в тебе є свої хобі, бо ти не маєш іти ото на пролом, аби ну, на тебе звернули увагу. Якщо він зливається, ну то, можливо, то не той. Як мені сказала е, одна знайома, яка приводила приклад, вона коли зустрічалася з зараз чоловіком, е, у неї постійно були зайняті руки. І той чоловік чекав півроку, аби взяти її за руку. Вона постійно на щось в'язала, і вона сидить така, ось зараз светр дов'яжу, так далі, і він там звивався навколо неї, аби хоч якось її там потримати за ту руку. Потім, як вона закінчила того светр, виявилося, що там є ще шарфик, ще щось і так далі, коротше. Ну і там півроку, і в нашому світі зараз це, це дуже дивно звучить, така недотрога прям, боже мій, не дай Бог, ти мене там тронеш, не дай там. А в тому то і є суть. Ти через час, якби от ви просто ходите, спілкуєтесь, як на офіційних зустрічах, знаєте. Не, не, я завжди говорила, що я ходжу не на ранки, а, а на зустрічі. І, і ніхто не розумів поняття, якби, на що це я йду. Це мене я просто там зустрічаюся з кимось, чи, чи це якесь реальне побачення. Ні. М-м, ти просто йдеш на зустріч. Ти просто знайомишся з людиною і говориш, не спілкуєшся. А не одразу, що все. Ми, коротше, вместе, я в тобі бачу смисл своєї житті і так далі. Да, дорогуша, ти ж так робила, м? Ти ж настільки боялася бути там, що зараз знову ти залишишся одна, що ти намагалася вхопитись за будь-який шанс. Будь-який. Який хоч мінімально вписався в твій список ідеальних представлень про партнера. Але, по суті, то потім виходило, що ж не так. І коли тобі ставало якось не так, ти така, ну, блін, ну вже ж є, то вже хай буде. Бо ти це робила не з позиції вибору, а з позиції якогось там страху, е- якогось небажання шукати чогось кращого, з позиції неповаги до самої себе. Бо ти не давала повірити собі, що ти заслуговуєш на щось краще. Бо сама ж ти, ну признайся в тому, що ти не віриш, що ти заслуговуєш на щось краще. Ти вважала, що все, що з тобою було, що це you deserve it. Ну, а по факту не так. Ти маєш переламати свої схеми сама. Не ти біжиш за можливостями і за людьми, а люди бігають за тобою, і можливості біжать за тобою. І це справді було, якби, от мені сподобалась дуже е, ця фішка у психолога, тому що вона мені говорить, е, окей, ми говорили то польська, але не сама суть. Е, раніше я бігала за роботою, я бігала за людьми, я бігала за можливостями, і це закінчилось. Тепер люди бігають за мною, можливості, робота і моя зарплата. Мої гроші працюють на мене, мої люди працюють на мене. Бо я цінна. І ми робимо це не з позиції високомірності, що я така, ой, знаєте, у мене там нос до небес. Ні. Це робиться з позиції самоповаги і самолюбові до себе. Бо якщо ти не поважаєш себе і ти погоджуєшся на менше, ну то як ти можеш думати і потім задавати собі питання, чого я не, чого зі мною так стається?
Чи ти от не розбещуєш деяких людей своєю увагою? Це ж видно прекрасно. Коли ти там втомлена після всіх своїх сто п'ятсот проєктів, і ти ще: давай, ми ще зустрінемось, давай. Бо я ж, типу, з тобою ж в відносинах. А то не так робиться. То не так має бути. Бо якщо справді, от, у мене бували такі моменти, що я, якщо зараз я не покажу якусь там свою зацікавленість, то типу вже все. Ну, але потім, якщо людина сама зливається, ну то значить це не твоя людина. І дуже добре, якщо вона злється дуже швидко. Так і в тебе завжди ставалося. Значить, просто люди показували, що вони того не варті. І в тому полягає твоя проблема. Що ти через те, що настільки намагалася показати людям, яка ти класна, втрачала себе. Але ж, ну то, по суті, то люди мають тобі показувати, яка, які вони, що вони заслуговують бути поруч з тобою. Мене завжди дивували е, моменти, коли от е, е, хтось говорив, от я дуже, наприклад, це просто якби стандартна якби ситуація. Е, я дуже організована людина. Я там дуже розумна і так далі. Я така, як ти можеш це говорити? А це нормально. Бо просто людина знає, на що вона здатна, і знає про свої переваги. І говорить сама про себе факти. Це абсолютно нормально. І це проблема в тобі, якщо ти не можеш так сказати. Тому це не ти маєш бігати, доказувати комусь щось, розпластуватися, розбещувати усіх своєю персоною. Тобі мають доказувати. Не через те, що ти така там задіра і така все ходиш, я така. Ні, просто тоді ти бачиш, чи людина справді тобі зацікавлена, чи ні. Ти даєш час собі подивитися, що це за людина, чи вона взагалі варта чогось, чи це просто так випадковий перехожий. Загріб у заглибину твого життя. Була моменти, була ти, яка вважала, що ти недостатня, не якась не така, не так реагуєш, але це закінчилось. І я вважала, що якби е, я маю собі прям кожного дня перед дзеркалом говорити оці фрази, от, оці мотивації, що я достатня, я сильна, я прекрасна. Ні. Одного разу, коли ти скажеш собі схему, переламаєш всередині себе, зможеш вголос сказати «так було, але так вже не є», це вже означає, що ти змінюєшся. Вже схема переламаний. А ти все. Тому це не розбещуємо усіх своєю енергією, своєю увагою, а тільки дивимось і спостерігаємо.
Бо ти не, якщо хтось по якомусь часі скаже: "Ой, ти знаєш, ти така якась незацікавлена", ти не втрачаєш класні перспективи, а це перспектива, як, а це в твоїй особі втрачається перспектива. Бо ти поважаєш себе, бо ти з любов'ю до себе ставишся, цінуєш себе, і тоді люди тягнуться до тебе. Бо тебе хочеться заполучити. Хочеться бути з тобою, доказувати тобі і заради тебе старатись. А не ти маєш старатися заради когось. Так що давай. Піднімаємо свої стандарти, свою самооцінку.